Із вітром у волоссі та жагою пригод у серці черкаські мандрівники влаштували велоаферу. На своїх роверах вони взялись підкорювати індійські Гімалаї. Що з того вийшло, знає наша Катерина Ковбій.
По этой дороге мы ехали вдоль линии разграничения с Пакистаном.
Мандрівник Олексій показує свій велосипедний маршрут. Місяць тому він з двома друзями вирішив підкорити індійські Гімалаї просто на своєму ровері. Ідея податись на велосипедах аж у Індію, зізнаються мандрівники-спільники, виникла спонтанно.
Я одного разу зайшов придбати собі rain cover на рюкзак свій, і Льоша просто сказав: "А поїхали в Індію". Я такий: "О, то давай беремо квитки".
Індійські рівнини, пагорби та схили мандрівники долали аж 20 днів. За цей час збирались накрутити педалями зо 1000 кілометрів.
Некоторые у нас спуски были километров, наверное, по 20 точно. Это вот 20 километров все время вниз, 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 вниз. Это после там высоких каких-то перевалов. Поэтому хорошая резина, надежные тормоза, ну и достаточно крепкий велосипед.
Окрім надійного транспорту, зізнаються мандрівники, не обійшлись у дорозі і без гастрономічних припасів. Їх, кажуть, тягнули аж з дому.
Самое главное, что мы с собой взяли – мясо и колбасу. В той части Индии, да и вообще в принципе в Индии, живут в основном вегетарианцы. И еда там в основном вегетарианская. То есть мясо вы там не найдете, алкоголя вы там не найдете. Там, ну, вот в штате Джамму и Кашмир там на 10 миллионов жителей один магазин алкогольный, который работает 3 дня в неделю по 3 часа.
Запаслись велосипедисти і водою, хоч і з нею, зізнаються, проблем майже не мали.
В день ми випивали близько від трьох таких фляжок, інколи більше. Ми завжди зупинялись біля якихось річечок. Часто це навіть була льодовикова вода, ми навіть бачили, з яких льодовиків вона стікає.
Своїм послідовникам мандрівники радять підготуватись і до тамтешнього контингенту. За 20 днів, згадує Олексій, велосипедисти практично не мали відбою від індійських дітей.
И на стоянке у нас был целый цирк. Это вот ты сидишь, ты кушаешь, а вокруг тебя стоит 20 человек. И все заглядывают тебе в тарелку. Ты пошел к рюкзаку, они пошли смотреть, что ты делаешь. И вот постоянно тебя сопровождает огромное количество, ну, в основном детей.
Свої велосипедні пригоди самими лише Гімалаями мандрівники закінчувати не збираються.
Это только начало.
Побачити світ навколо любителі пригод закликають усіх черкасців. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.